Українські депутати домовлялися з Генштабом про те, щоб ТЦКшники не творили все те беззаконня і весь той геноцид, який вони зараз е, витворяють у всіх містах України. Але Генштаб кинув депутатів. Вітаю вас, шановні друзі. Народна депутатка Соломія Бобровська заявила, що бусифікацію та викрадення людей з вулиць повинні були зупинити іще в травні місяці. Вона каже, ми домовлялися із Генштабом про те, що ми вам надаємо більше повноважень. Ну, я думаю, більше повноважень, це мається на увазі, що зараз ТЦКшники дозволяють собі заходити на приватну власність, зупиняти машини і багато чого іншого. І от вона каже, ми вам даємо більше повноважень, а ви не викрадаєте отак от людей просто як бандити з вулиць. Але, як бачите, ТЦКшники і повноважень отримали більше, і продовжують викрадати людей. І отут мені цікаво наступне. Дивіться, вже дуже багато українців було засуджено за сто чотирнадцятою статтею, а саме за критику дій ТЦК. І вони там паяють дискредитацію Збройних сил України, перешкоджання е, законній діяльності Збройних сил України. А от народну депутатку Соломію Бобровську також оштрафують за дискредитацію Збройних сил України. Вона прямо заявила, що вони бачать, що ТЦКшники творять все це беззаконня, і вони домовлялися з ТЦКшниками, щоб вони цього не робили. То чи буде зараз оштрафована народна депутатка України за дискредитацію та перешкоджанню законній діяльності Збройних сил України? Ну а заяву Соломії Бобровської я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.